Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі конференцій. Гайденгайм у себе вдома. Команда приймала Челсі два нуль, підопічні Енцо Марески перемагають. Голи Крістофера Нкунку та Михайла Мудрика були єдиними у даному двобої. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. чотири один чотири один стартова розстановка Гайденхайма, Мюллер у воротах, Зірслебен, Майнка захисники, Тойерка Уф, Траоре по флангах, Малоні центральний опорний півзахисник, Доршванер центральні атакувальні півзахисники, Шенза Хансак по флангах і Кауфман у нападі. Це стартова розстановка господарів. Челсі, Челсі Енцо Марески чотири два три один. Ось по такій розстановці вийшла команда Челсі. Йоргенсен у воротах, Мануель Бадіашилі та Сіна Деребіо захисники, Аксель Дісасі, Ренато Вейга по флангах, Кіран Дюсбері-Холл, Касадей центральні опорні півзахисники, Крістофер Нкунку центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Джейдон Санчо. Джейдон Санчо, відповідно, вийшли грати по флангах, і Маргіо у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Тепер давайте безпосередньо казати про сам поєдинок. Ну, що можу сказати, Челсі з перших же хвилин підопічні Енцо Марески забрали собі м'яч в ноги, як говориться. Челсі більше володів м'ячем, Челсі більше проводив часу в позиційному наступі, в позиційних атак. Гайденгайм команда діяла більше проти м'яча і справді без м'яча практично весь матч діяла німецька команда. Але контрвипади дуже хороші у німецької команди виникали. І, в принципі, Гайденгайм мав хороший момент, там і Йоргенсен гру неоднократно вступав. І справді, ось пригадується момент Крістофера Нкунку, коли француз вийшов один на один з воротарем Гайденхайма, але забити Крістоферу не вдалося. А в цілому Челсі дуже здорово виглядала команда, хоча й біля власних воріт за таки моментів було у Гайденхайма, ну скажімо так, немало. Але в цілому Челсі вважав, все-таки гру контролював, і на п'ятдесят першій хвилині лондонці все-таки рахунок відкрили. Джейдон Санчо, дуже здорово, молодий англієць, зробив акцентовану прострільну передачу. Е, намагалися футболісти Гайденхайма вибити м'яч у Крістофера Нкунку, ну француз дуже здорово м'яч зупиняє, пробиває Крістофер Нкунку та забиває гол на п'ятдесят першій хвилині. Крістофер Нкунку рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча, в принципі, глобальна картина матчу не змінилась. Челсі на м'ячі, Гайденгайм більше проти м'яча, більше без м'яча, але у Гайденхайма були хороші моменти, я вам хочу сказати, щоб забити. І Йоргенсен насправді рятував Челсі. І справді там були такі моменти, коли Йоргенсен відверто Челсі рятував. У Челсі також були хороші моменти, щоб перевагу подвоїти, але ніяк це все-таки не вдавалося Челсі зробити. Жоао Фелікс, Чукуєвека, Джордж, Раксакі вийдуть у Челсі.
Конте, Бек, Бронін, Гімбер та Шопнер вийдуть у Гайденхайма. Але все-таки другий м'яч все-таки буде, все-таки Челсі все-таки заб'є цей другий м'яч. Все-таки заб'є Челсі гол. Другий. І заб'є його Михайло Мудрик. Саме українець подвоїть перевагу Челсі Джейдон Санчо. Дуже здорово англієць знайшов Джейдона Санчо, ідеально покатив в район одинадцятиметрової позначки. Михайло пробиває верхній дальній кут та забиває гол і робить рахунок у матчі два нуль на користь лондонської команди. Ну, таким чином, українець забив ось дуже важливий, до речі, весь цей другий м'яч забив Челсі. Тому що, в принципі, перевага була, скажімо так, мінімальна. У Гайденхайма моменти були, і, в принципі, теоретично, справді, не те, що теоретично. У Гайденхайма були хороші моменти. Я, я вам хочу сказати, що Гайденгайм на один м'яч, я думаю, команда німецька та награла. Але ось цей гол Михайла Мудрика другий трішки вже, справді, трішки заспокоїв гру. Хоча там, правда, Ксадеї отримає червону картку, але в будь-якому випадку Челсі вже свого щастя не відпустить. Челсі перемагає. Якщо дивитись статистику, то тут, ну, по-перше, по ударах, по воротах, да, краще був Челсі. шістнадцять ударів у Гайденхайма, сімнадцять ударів у Челсі, але одинадцять дев'ять за ударами в площину. Тобто, подивіться, у Гайденхайма шістнадцять ударів, шістнадцять ударів і одинадцять ударів в площину. Друзі, одинадцять ударів в площину. Тобто, в принципі, кожен удар Гайденхайма, якщо він був, то він був дуже небезпечний. Дуже небезпечний. По володінню м'ячем тридцять три на шістдесят сім, Челсі більше на м'ячі, Гайденгайм більше без м'яча, да. Контроль м'яча дуже великий був у Челсі. Але незважаючи на те, що Гайденгайм володів тридцять три відсотки контролю м'яча, я вам хочу сказати те, що по моментах німецька команда Челсі абсолютно не поступалась. три шість за кутовими. Якщо дивитися статистику гольових нагод, то тут у нас два п'ять, у Челсі більше було гольових нагод. Дві гольові нагоди у Гайденхайма, дві гольові нагоди упущені, у Челсі п'ять гольових нагод та чотири гольові нагоди упущені, триста дві передачі у Гайденхайма, двісті сорок передач були точними та сімдесят дев'ять відсотків точність передач. У Челсі шістсот двадцять дев'ять передач, п'ятсот п'ятдесят чотири передачі були точними та вісімдесят вісім відсотків точність передач, шість нуль за офсайдами. Із шістнадцяти ударів у Гайденхайма одинадцять ударів в площину, три удари повз ворота та два удари просто-напросто заблокованими були. У Челсі з сімнадцяти ударів дев'ять ударів в площину, п'ять ударів повз ворота та три удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах краще були підопічні Енцо Марески. Да, у Гайденхайма на один успішний відбор був більше. дванадцять успішних відборів у Гайденхайма, але п'ятдесят відсотків успішності. У Челсі, хоча й успішних відборів трішки менше одинадцять, але шістдесят вісім відсотків успішності. Все-таки Челсі трішки був ефективнішим у цьому плані. В будь-якому випадку сім сейвів воротаря Гайденхайма — це доволі таки немало, і одинадцять сейвів Йоргенсена — це також дуже великі показники. По п'ятнадцять винесених м'ячах було в команд, але за перехопленнями тут була Ну просто, я не знаю, майже чотирикратна перевага Гайденгайма. І справді вісімнадцять перехоплень у німців, п'ять перехоплень у англійців. А по успішних відборах краще була, господи, не по успішних відборах, а по порушеннях правил їх було більше в Гайденхайма. чотирнадцять порушень правил у Гайденхайма та дві жовті картки. Челсі порушив правила десять разів, має три жовтих карток та одну червону картку. А, і найкращий футболіст цього матчу, кого би я би обрав би, і справді, справді можна обрати, наприклад, Джейдона Санчо, який, в принципі, віддав гольову передачу на Михайла Мудрика, який дуже хороший матч провів, і який, в принципі, в першому забитому м'ячі, коли забив Крістофер Нкунку, і справді Джейдон дуже хороший матч провів. Ну, звичайно, що Йоргенсена можна виділити, який зробив одинадцять сейвів. Ну, і звичайно, що це Міша. Це Міша Мудрик, який забив гол, який заробив, до речі, пенальті. До речі, у першому таймі Михайло Мудрик заробив пенальті, щоправда, який скасують через е, мінімальний там офсайд, якщо я не помилився взагалі. Е, в будь-якому випадку. Е, скасують пенальті. І справді. Друзі, вибачайте мене, ніякого, звичайно, що офсайду там не було. Просто Михайло Мудрик зробив дуже, скажімо так, неймовірну швидкість набрав. Ну і справді Михайло Мудрик, ну да, контакт там на повторі здавалося, що все-таки був. Але все-таки на пенальті все, це все-таки не тягне. Михайло Мудрик, ну скажімо так, хотів цей пенальті дуже сильно заробити, офсайду там ніякого немає, друзі, вибачте мене, будь ласка, друзі. І справді, пам'ятаю цей момент, що взагалі не то взагалі сказав, і справді Михайло Мудрик, ну трішки, ну скажімо так, була симуляція від українця, в кінці кінців пенальті було відмінено. І це було абсолютно справедливе рішення. Але Михайло забив гол і взагалі дуже був активний українець, справді. Тому дуже важко когось обрати, можна і Крістофера Нкунку, в принципі, також обрати, француз. Також дуже хороший матч провів і справді має дуже хорошу оцінку. Джейдон Санчо дуже хороший матч провів. Ну, я все-таки, напевно, все-таки і справді Михайла Мудрика оберу найкращим футболістом матчу. Михайло забив гол, має два удара, був активний, наполегливий, справді був Михайло Мудрик. Справді мені сподобалося те, як сьогодні українець, в принципі, зіграв. Тому, в принципі, я Михайла Мудрика, напевно, оберу найкращим футболістом матчу. Ну, це моя така думка. І справді, якось так. А підсумок цього матчу, ну що ж, Гайденгайм хоча й програла команда, але дуже хороший матч від німців. Я вважаю, що Гайденгайм на гол команда, ну, звичайно, що награла, дві гольові нагоди, дві гольові нагоди упущені. Але Челсі перемагає по ділу. У Челсі було п'ять гольових нагод, чотири гольові нагоди упущені, плюс Челсі більше діяла команда Енцо Мареска на м'ячі. А Челсі, в принципі, ну, більше, більшість частини матчу Челсі все-таки гру контролював, там були відрізки за Гайденхаймом, але в цілому, в принципі, Челсі Контролював гру та абсолютно по ділу, я вважаю, що підопічні Енцо Марески перемагають. У лізі конференції Челсі займає першу позицію, підопічні Енцо Марески набрали дванадцять балів з дванадцяти можливих, найкраща атака, вісімнадцять забитих м'яча, три м'яча лише пропущено, і різниця забитих та пропущених у Челсі складає плюс п'ятнадцять. І справді підопічні Енцо Марески просто, просто шикарно йдуть у лізі конференції. Гайденгайм восьмий, у Гайденхайма дев'ять балів, до, до того було три перемоги, зараз поразка. Ну, в будь-якому випадку, поки, поки що Гайденгайм ось знаходиться на восьмій позиції, ця восьма позиція, вона дає змогу напряму виходити в плей-офф Ліги конференції. Гайденгайм нуль, Челсі два. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаю вам всього самого найкращого. Усім до побачення, усім нових зустрічей!